Царство небесне буде немов той чоловік, що, пускаючись дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав 2 других, а той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. Є сказано, Бог мав рабів, і кожному з них він дав таланти. Кожному з них він дав щось за його спроможністю. Так само тому кожному з вас Бог дав конкретний талант, Бог дав конкретний якийсь дар, який ви повинні використовувати найперше для свого спасіння, а далі для спасіння інших. Ви повинні його примножувати. Далі є сказано, що той раб, який отримав 5 талантів, чи той, який отримав 2 таланти, це є підтвердження того, він негайно встав, пішов і орудував ними. Він не чекав, але раб лукавий і лінивий заховав свій талант. І тут Ісус нам говорить про тих людей, які нібито християни, і Бог їм дає той перший дар якийсь, от саме простеньке, ту віру Він дає їм. Але потім Він називає їх раб лукавий і лінивий. Лукавий то є той, який видає себе не за того, ким є насправді. І той раб лукавий і лінивий, то є ті люди, які, може, отримали той дар, які, може, отримали якось в серце той зародок віри, а потім ним знехтували. Потім його закопали, а від них віднявся той дар. Яскравим прикладом примноження, а використання, застосування тих Божих дарів, Божого дару для нас мають бути перші християни, ті перші християни, які жили в перших століттях після Ісуса. Усвідомте собі ту їхню ситуацію. Їх називали біснуватими, їх називали одержимими. Про них говорили, що вони є чарівники, про них говорили, що вони п'ють дитячу кров, про них говорили, що вони поклоняються ослячій голові, про них говорили, що вони роблять жахливі речі, про них говорили, що вони є покидьки суспільства, їх всі ненавиділи, їх гонили, їх вбивали ради розваги, їх взагалі не вважали вже за людей. Отих перших християн, які зробили перший крок і отримали той перший дар віри, вони його потім використовували, вони його потім, той перший дар віри, примножували. Вони молилися і благали, взивали до Господа, щоб дав їм силу встояти в вірі, не зрадити його ні в якій ситуації.
І Господь їм давав той дар. Хоч їх вбивали, хоч їх роздирали дикі звірі на арені, молодих людей по 14, по 15 років, дітей малих, сім'ї. Цілі сім'ї їх вбивали на арені ради от просто розваги тих одержимого натовпу. Але Господь в тому моменті примножував їхній дар, і їхня віра не похиталася ані на хвильку. І вони не зрадили, і вони не поклонялися ідолам. І вони йшли, кожен, хто в той час ставав християнином, він знав і усвідомлював, що він сам собі підписує смертний вирок. Отакий був час, коли в Римській імперії гонили християн. І так само це є в нашій ситуації і для нас так актуальне, і з тими талантами, і з тим даром віри. Тому що якщо ми подивимося на ту загальну ситуацію в світі, коли ми подивимося на світ, на цілий світ, який втратив віру, який відпав від Бога, який відкинув Спасителя, коли ми подивимося на світ, який вибрав собі вчителів, які будуть улещувати їхній слух, коли ми побачимо на світ, який не хоче чути правди, коли ми побачимо на світ, який не хоче чути про покаяння, який не хоче чути про пекло, який не хоче чути про зміну свого життя, коли ми подивимося на світ, якому все одно, чи є Ісус Христос, чи нема, коли ми подивимося на світ, на тих людей, які кажуть, що вони є християнами, але насправді не живуть так. І в тій ситуації, в тих всіх обставинах Господь дав вам талант. Бог дав вам той дар віри. Бог вам дав надзвичайний дар, коли ви змогли, коли ви можете зрозуміти якісь елементарні речі, які світ збагнути не може. Коли ви можете зрозуміти, що гріх є гріх, а правда є правда. Коли ви можете зрозуміти, що добро є добро, а зло є зло. Коли для вас то є простенько і елементарно, коли для вас то не потрібно якось пояснювати сильно. Ото є той перший талант, то є той перший дар і найбільший, який дає нам Господь. Мусимо розуміти, що не наша то заслуга. Не ми вибрали Ісуса, Ісус нас кликав. Ісус нас вибрав, Ісус нас покликав. Від нас, від кожної людини, до серця якої стукає Ісус, лишається тільки один крок. Один крок – відкрити двері.
Відкрийте двері свого серця і тоді отримуєте той дар щирої і правдивої віри. І тому на сьогоднішній притчі ми маємо розуміти, наскільки важливий, наскільки цінний в теперішньому часі дар ви маєте, наскільки сильно його треба берегти, але ви мусите знов і розуміти. Ви мусите розуміти, що ви маєте орудувати тим даром. І коли ви маєте віру, коли ви вірите в Ісуса Христа цілим своїм серцем, коли ви є Його рабами, коли ви своє життя посвятили Йому і за те, що Він помер за вас, через те, що Він пролив свою кров за вас, через те, що Він відкриває вам дорогу до неба. Через те все ви зобов'язані берегти той дар, а орудувати ним. І коли ви маєте віру, ви маєте перенести ту віру в іншій ще людині. Ви зобов'язані орудувати тим талантом, бути тим слугою, який радо став і відразу пішов і орудував своїм даром. І привів бодай ще одну людину, ще одній людині приніс той дар до серця. Ще хтось один бодай через вас спасся. А тоді Бог буде давати вам нові таланти, Бог буде вам давати нові дари, але на служіння цілій церкві, на служіння людям, на спасіння конкретно ваше, ваших сімей, ваших родин. Так є важливо в сьогоднішній добі берегти той дар, який дав вам Господь, примножувати вашу віру, молитися, каятися постійно зі своїх гріхів, ні за що не зрадити Ісуса, ні в якій ситуації. Приймайте радо ті терпіння, приймайте радо ті насмішки, які тепер є. Приймайте і дякуйте за них Господеві. Тому що коли будете стояти в тій вірі, коли ви засвідчите свою віру якимись простими речами, простим своїм життям, Господь примножить ваші таланти, Господь вас благословить, а потім скаже: увійди в радість Пана свого, рабе добрий і вірний. І тоді через ту вашу ревність, через вашу відданість Ісусові, ви отримаєте Царство Небесне. І то є наша мета, то є єдина мета християн має бути. Ну і наша є. Війти в Царство Небесне, війти до Божої радості, війти до Божої благодаті навічно.
Ми, які є вірні Ісусові, ми, які є вірні Богородиці, будемо молитися тепер той молебен, щоб дійсно Господь Бог зробив своє чудо. Він хоче з нас зробити інструментом тої віднови церкви. Господь Бог обіцяє, кожна молитва віри. Добре чуєте? Кожна молитва, якщо вона є в покаянні, і якщо вона є молитва віри, тобто уважна, якщо ми дійсно стаємо в ту Божу присутність, і якщо дійсно ми собі будемо усвідомлювати, що тепер тут, зараз, Ісус сам сказав, що де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там буду я посередині, там буду я між ними. І Ісус є тут, і якщо ми так будемо в тій Божій присутності стояти і взивати до Богородиці через її руки, до Небесного Отця, Бог каже: я вислухаю вас, я чую вас, я знаю ваше серце, я бачу ту вашу віру, яку я сам вклав в те ваше серце, ту маленьку віру, яку потрібно, і через ту маленьку віру будуть рухатися гори. То є надзвичайно великий скарб, а надзвичайно великий дар, яку Бог нам дав.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, просити Твого дитини недостойні, бо коли ти не предстояла благаючи, то святого
Я би хотів з вами поділитися такою думкою. Знаєте, ми от дивилися в дійсності, що йде по телевізору, що дивляться точніше наші діти про ті мультфільми. Подивившися цей ролик, усвідомив, наскільки це жахливо. Бачу ту відповідь, чому наш народ є такий байдужий, чому весь світ так хоче йти в пекло і навіть не хоче застановитися. Та дивлячись таку гидоту зранку до вечора і з вечора до ранку, вони не спроможні не тільки побачити правду, вони навіть не спроможні захистити своїх дітей. То, що там, де пропаганда всіх збочень, то ж там голі, а й взагалі неподобство, як і на християнську віру, так і нецензурні слова. Батько говорить, все добре, навіть дитина дивиться. Боже Слово говорить, що всі гріхи вони ранять душу, тільки один гріх нищить тіло. І цей гріх – це є нечистота. Вже з 3 років діти дивляться телевізор. Батьки їх садять під телевізор, включають їм мультфільми ті і говорять, робіть щось, щоб нам не заважайте. Діти приймуть того духа нечистого, того демона. І все життя будуть мучитись духовно і фізично. Так само, як мучаються їхні батьки. І ніхто не хоче застановитися і стати на молитву, і виступити на захист своїх дітей, то майбутнього України. Бачимо, коли пройшла, в новинах показали про мультфільми. Ну, деякі були нейтральні, були різні. Але багато виступили, особливо церковників, і почали викрикати, що в тому нічого злого нема. Нема нічого злого в тому, що наші діти будуть збочинцями. Нема в тому, вони нічого поганого не бачать. Ми бачимо, як по цілому світі, в тій самій Америці, та й в Росії, багато людей виступають, протестують, пишуть, хочуть, щоб заборонили ту гидоту по телевізору. Бачимо, що в Україні є байдужість. Церкви мовчать, священники все влаштовують. Ми з вірою зараз будемо робити цей обхід за наші сім'ї, за наше майбутнє, за дітей. З вірою будемо боротися проти всіх тих гидот і просити, щоб Бог дав Духа Святого, щоб Дух Святий відкрив ті двері, через які пройде Воскресіння церкви і України.